На світанку народжується новий день, і разом із ним нова сторінка боротьби, віри, незламності. Наші воїни, ті, хто прямо зараз стоїть на передовій, зустрічають його не в тиші, а під звуки війни, вибухів та команд. Їхні серця з нами, їхня мужність – це наше майбутнє. Ми завдячуємо їм кожним ранком, який можемо зустрічати вдома.
Ми не маємо права забувати про тих, хто зараз у полоні, хто щодня бореться за виживання без підтримки, без новин з дому. Це наші діти, чоловіки, доньки, сестри. Їхня боротьба не завершилась. Вона триває в неволі, в очікуванні, в мовчанні. Поруч з ними зниклі безвісти. Ті, чий слід обірвався десь на фронті, в дорозі, у темряві війни. І ми зобов'язані бути голосом для тих, кого намагаються змусити мовчати. Пам'ятати, говорити, вимагати, боротися за кожного без винятку.
А коли сонце хилиться до заходу, ми схиляємо голови перед тими, хто не повернувся, чия доля – це вічна пам'ять, хто віддав своє життя за Україну, хто залишився у землі, яку боронив до останнього подиху. Їх імена у наших серцях, їх подвиг у кожному вільному подиху нашої землі, у кожному спогаді, у кожній молитві.
Сьогодні ми говоримо воїнам, які тримають фронт, дякуємо від усього серця. Полоненим чекаємо і боремось. Не зупинимось, поки кожен не буде вдома. Полеглим ми не забули і не забудемо, бо ваша жертва – наш обов'язок перед майбутнім.
Від імені Зимноводівської громади висловлюю шану і вдячність кожному нашому герою. Ми з вами, ми пам'ятаємо про вас. Ми єдині, ми сильні і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!